Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 14 вересня, 21:30. Мене звати Людмила. Запитували в мене щодо Києва, чи буде відповідь росіян за удари по Севастополю, за удари по Чорноморському флоту, досить таки успішні. На жаль, прогноз показав, що так будуть. На дні колоди десятка жезлів говорить про масовані обстріли. Це не просто одна там дві ракети чи декілька дронів, це саме група. 10 може бути і більше, але не обов'язково. Про те, що дуже сильний великий удар. І буде багато об'єктів, які вибухають, тому що трійка мечів говорить саме про влучання. Буде багато ракет, дронів. Направлені вони будуть на серйозні інфраструктурні об'єкти, тому що випадає імператриця. По додатковому повішеному можна припустити, що це будуть об'єкти енергетики, також об'єкти водопостачання. Влучання можуть бути і пошкоджене водопостачання до людей, будуть вони відчувати в цьому обмеження і може бути відсутнє світло навіть в деяких районах. Далі під загрозою жінки і діти, якщо взяти пажа жезлів і імператрицю, можна припустити це, наприклад, пологові будинки, РАЦСи як варіант, але не обов'язково. Імператриця – це все, що розкішне, все, що дороге. Тому об'єкти енергетики, ГЕС, дамби, ось все це найбільше під загрозою. Чому я говорю, що будуть вірогідно влучання? Тому що я запитала, як буде працювати ППО, і, на жаль, випала карта повішеного, а це про те, що будуть влучання, ППО буде не завжди спрацьовувати і можуть бути, на жаль, людські жертви. На жаль, прогноз негативний, тому Київ, не ігноруйте повітряні тривоги, особливо на вихідні, тому що якщо взяти квінтесенцію розкладу, це шістка, тоді, коли люди мають відпочивати, тоді, коли має бути все добре, але ось такий, на жаль, негативний прогноз. Дуже багато обстрілів. До кінця місяця Ответочка за Крим росіяни обов'язково пришлють, тому всім своїм глядачам бажаю захисту вищих сил, хай вас оминуть всі загрози, і моліться, просіть захисту, також моліться за наші ЗСУ, для того, щоб вони успішно збивали і відбивали ось ці всі ракетні атаки і атаки дронами. На жаль, по трійці мечів я можу навіть сказати, це не дрони, а саме влучання ракет можливе. Тому хай вас оминуть всі загрози. Жінки, діти, бережіть себе, моліться за чоловіків, ще раз повторюю, і серйозні інфраструктурні об'єкти, в них будуть цілитись, вони будуть під загрозою. І ось проблема з водою, зі світлом. До нових зустрічей, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте нові відео на каналі.